Путіну запропонували мир, але замість цього він плюнув Америці в обличчя. Дональд Трамп перепостив на своїй сторінці в Truth Social критичну статтю видання New York Post. У матеріалі Путіна названо головною перешкодою на шляху до миру в Україні. Матеріал вийшов під заголовком «Заява про атаку на Путіна показує, що саме Росія є єдиною перепоною на шляху до миру». У статті, яку опублікував американський президент, йдеться про те, що це сталося після зустрічі Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. двадцять восьмого грудня в Мар-а-Лаго останній пішов на компроміс за багатьма пунктами мирного плану, а Трамп заявив, що готовий відвідати Україну, щоб переконати український парламент піти на територіальні поступки. Але після цього Володимир Путін, якого в статті названо диктатором, через голову ем зе ес Сергія Лаврова заявив, що українці атакували його резиденцію у Новгородській області. Через це, за словами прес-секретаря Кремля Дмитра Пєскова, у росіян нібито не було іншого вибору, окрім як зайняти жорсткішу позицію на переговорах. У статті йдеться: тільки подумати, Путін, який вже майже чотири роки веде жорстоку війну, вважає, що будь-яке насильство поблизу нього заслуговує на особливе обурення. Зрештою, на Різдво Росія запустила сто тридцять один безпілотник по Києву та інших містах, унаслідок чого загинули семеро мирних жителів. Кремль цілеспрямовано атакує багатоквартирні будинки та електростанції, щоб покарати простих українців. Росіяни викрадають дітей, вони катують і страчують ув'язнених. Крім того, Москва неодноразово намагалася вбити Зеленського. У матеріалі наводяться слова президента України Володимира Зеленського про те, що атаки на резиденцію В С У не було. І зазначається, що Пєсков відмовився надати докази. Я
Я не думаю, що тут взагалі мають бути якісь додаткові докази, якщо вже є такий чіткий маркер.
Ц Р У також не підтвердила дані про атаку на резиденцію Путіна, пише The Wall Street Journal, посилаючись на дані американської розвідки. За даними The Wall Street Journal, Україна намагалася атакувати військову ціль, яка, як і резиденція Путіна, розташована в Новгородській області, але не поруч із нею. Про те, що Путін не прагне до миру, свідчить і його новорічне звернення до росіян, у якому він зробив акцент на війні. Російський правитель окремо привітав бійців і командирів Збройних сил Росії, які, за його формулюванням, взяли на себе відповідальність боротися за рідну землю, за правду і справедливість. Водночас американський лідер прагне миру. Так, у Дональда Трампа запитали, чи має він новорічне рішення. На що він
Він відповів на це у відповідь.